Суть даного способу в тому, що необхідно визначити секстаном кут між урізом води, вершиною орієнтира та місцем спостерігача. Всі спостереження виконуються з навігаційного містка. Похибка у відстані не перевищує висоту глаза спостерігача, тому цю похибку не вводять. Знаходимо орієнтир на карті, обираємо його висоту над водою двадцять три метри. Якщо є припливи та відливи, враховуємо це для висоти. Далі починаємо вимірювати кут секстаном. Наводимо секстан на наш об'єкт і підводимо вершину цього орієнтира до урізу води. Відлік секстану сорок три і дві хвилини. Виправляємо сумарною похибкою секстану і далі за формулою розраховуємо відстань один кома нуль одинадцять. Відстань за радаром складає один кома нуль сімдесят дев'ять, що є дуже близько до нашої відстані, виміряної секстаном. Тому цей спосіб має бути і використовуватись як частина класичної навігації. Нічого складного тут нема. Тому два орієнтира, два вертикальних кута, дві відстані і є місце судна.